А я ж розказала вже.
Давай.
Тоді я зараз щось дістану, якщо ми на сьогодні насолодились. Ніштяків у нас достатньо. Тобто недостатньо, а дуже багато. Тазик ніштяків, ого! І це я там сховала від Пашки трошки. Просто що вони в одному місці були.
Мама просто зайшла в магазин і сказала: "Віддайте мені ваш магазин".
Дайте мені тазик ніштяків для дочки.
Да.
Так, от уже впорядковано, бачиш, нема такого. Ну.
Блін.
Що таке? Заснеш? Добре.
У мене десь немає стільки грошей, щоб твоїй мамі скинути.
Я думаю, що в Україні це трошки дешевше, ніж тут. Цукерки. Тож, десь на цьому етапі. О, ні, ніфіга.
Як вона завзято розпаковує упаковочку мамину.
Я не можу зупинитись. На що ти з тим? Це ти винний.
Точно я?
Так. Дивись, в чому прикол. Ні, не вийде. Там просто все дуже прикольно спаковано. Там шина, в шині, коротше, як Кощей Безсмертний, в шині чоботи, а в чоботах приколяси. Тому <laughs> можеш заглянути? Типа отак, поняв? Шини, в шинах чоботи, в чоботах приколи.
Матрошка.
Ну, мама, да, мама теж вміє Дезік.
Не зря ж мама матрошками займалася.
Це дезік, яким я пахла, коли ми познайомились. Щось мене.
Типа, от чим ти мене взяла, типа.
Ностальгії немає. Треба, щоб воно зі мною змішалось. Так ти не відчуєш, поняв, з моїми феромонами.
Давай.
Да? Тобі подобається?
То я пам'ятаю цей запах?
Ти пам'ятаєш цей запах?
Да.
А ще я на себе нанесу.
Так він тебе недавно, я його даже чув. Відносно.
Ну, пару місяців, декілька місяців, як закінчився.
Да, ну так от я його пару місяців відчув.
Оце от найкраще, він мені найкраще підходить, всі інші не такі. Оці більш-менш, ну, коротше, дуже мені важко підібрати. Це мої.
Це ці, що ніде не можна купити, що ти купляла тонами.
Да, то, що мама на базарі по 20 гривень останні забрала. Це мої стихотворники, і я уявлення не маю, як воно буде українською. Оце що за підстава? Це мої вірші.
Нотатки віршів.
Це мої вірші. Я як Да.
Можна я подивлюся?
Що це таке? Це як молода була. Там список коханих, кому я писала ці вірші, з того боку можеш порахувати. І це буквально за пару років. <laughs> Да, я люблю закохуватись. А це вже більш дорослі вірші. І там є навіть декілька українською, якщо тобі буде цікаво. Це знаєш, скільки мені років було з першого вірша?
Який рік там? Ага. Тільки місяць, типу, зрозуміло. Типу, зрозуміло, якого це року. Молодець. 00. 2000 року. Десь 13 років почала штопати вірші. І от іще.
Це всі твої коханці?
Я ж кажу, да.
Боже, але ти проститутка.
Кому? <laughs> Я ж кажу, типа, і це все тільки за рік чи два, чи три. Тому, це Сережі, це Дімі. Я навіть Федя проскочив, я не знаю, як він сюди потрапив. <laughs> Я ж кажу, я люблю закохуватись.
Йоли-пали.
Тобі пощастило, що я вже... Тобі просто пощастило.
Ця обкладинка має вам сказати про все.
Я шукала любов, щоб мене теж любили навзаєм, а не тільки я, розумієш? І нарешті знайшла того, хто оцінив моє оце передужність. Так, це іще сюди. Якась спеція дуже важлива, я там щось таке по-любому.
Привезла цю російську порнографію мені сюди.
Це не обсуждається.
Не обговорюється.
Це не обговорюється. Ти теж був в Одесі. Ми ті, хто ми є, завдяки своєму минулому. Якби не щось це, мене б тут зараз не було. Це мій шлях. Але я зараз тут і говорю з тобою українською. Зрозуміло?
Зрозумів.
Ну, все.
Що це закрутка якась чи що? Блін, мама, ви топчик. Ну просто тут слів не передати. Це вишня чи це клубніка?
Якби недовго їхало, то ще б пиріжки можна було відправити, а так, на жаль, тільки закрутка.
Блін.
Ні, це клубничка.
Це ж клубнічка. Може, я вже хочу, відкривай.
Паша, ти все хочеш?
Ні, от клубнічку хочу.
Що, викидаємо ту картоплю? Фрі. Це ж на чайок, ні? Чи куди?
На чайок. Блін. Я хочу ложечку з'їсти.
Ти не знімай так довго мамі, бо вона знає, що там.
А, це я заліп просто.
<laughs> Да-да-да. Няшечка. Так, що це в нас? Ще спеції. І ще спеції. Мама, тетріс мейкер.
Ага. А ти мені казала, що це, що я Тетріс.
Ти знаєш, що це? Я знаю, що це. Ти знаєш, що це?
Ні. Звідки я можу знати, що це?
Як би тобі натякнути? Це електрика.
А, коврик. <laughs>
Це можна ножки взимку гріти. І взагалі, якщо його ввімкнути,
І не обов'язково взимку можна писати перед телевізором і просто сісти, і коли...
якщо жарко, то не обов'язково. Я думаю, що цієї теплоти, в принципі, вистачить, щоб отопити приміщення.
Серйозно, настільки воно топить?
Я не знаю, я чула, що свічкою можна, типу, протопити приміщення. Тобто, головне, щоб був, типу, цей джерело тепла. Теоретично це має зігріти Ну, кімнату. Або півкімнату.
Ладно.
Спробуємо. Це буде дешевше, ніж газ. Тож, до чого я все це вела? БАДи — це добре. Хочу один певний БАД зжерти. На, це твій.
О, дякую, дякую. Це просто топчик.
На.
Дякую. 550 гривень чи грам?
Грам.
Це 550 грам.
Гривень. Да, звісно, куди так писали.
Це пашечки, няшечки. О, це мені також. Солідолчик прийшов. А, то він маленький.
Так майонез палички.
Ми дві взяли, здається, да?
А то не він, а що то?
То паста авто. Значить, має ще одна бути солідолочка, знаєш?
Скільки цього? Дві капсули за один або два прийоми. Будеш мухомор?
Ні.
Це для пам'яті, для мозку.
Ладно.
Да. Молодець.
Щоб не забути тебе.
Бо буває.
<laughs> Хто ти моя?
Там паузи нема, да? Блін. По дві капсули в день. Краще зранку з вечора, але перший раз у нас вже пора. Нарешті БАДи, а то всі БАДи в Паші лишилися.
Запам'ятайте, мамо, це перший день, коли дочка почала підсіла на мухомора.
Почала жерти мухомори.
Ви ж знаєте, що це наркоманія, да?
Ти знаєш, що це не стоїть в переліку заборонених в Україні?
Мухомори їсти?
Ну, воно висушується, оця токсична частина, вона випаровується, лишаються лише корисні. І якщо це... Ти знаєш, що будь-який препарат є токсичним у великих дозах. Тобто вплоть до летального. Те саме тут. Якщо це певна доза, вона є лікувальною. Коротше, ладно, все інше потім. А от це те, чим ми займемось зараз.
О! Книжечки.
Да. Це наша програма.
Боже, нам стільки їх багато передали, наче ми їх читати будемо.
Поставимо в бібліотеку, Паша, нашу українську бібліотеку.
Типу для вигляду, да? Типу, що ми розуміємо.
Да. Ми їх ми почитаємо, перші сторінки так точно. І потім нові замовимо. Ну, в принципі, все. Я бачу, що тут шини, козінаки. Знову якась... А, це Анаїді, я так розумію. І аптечка, скоріш за все. Ліки. Це зразу до ліків. А це...
Добре, продовжимо завтра.
Да, ну тут, в принципі, все.
Цьомаю мамулю.
Це завжди як цей Новий рік, як подарунок. Мумічка.
Дякую.
Будемо книжечки зараз.